Ця автобіографія знищеного коріння дається в знаки. Моя бабуся любить розповідати мені про Сталіна, як в санаторії давали на вибір манку або вівсянку. Потім Крим віддали Україні і стали давати лише вівсянку. Моя друга бабуся ніколи не розповідає мені про Сталіна. Розповідає про голод сорок сьомого року, як вони ледь врятувалися від румунів та як її бив старший брат. Періодично вкидаючи декілька слів українською, віддаючи мені книжки Булгакова та Толстого. Якою мовою говорила третя моя бабуся? Чи підтримувала вона Бандеру? Чи вважала гвалтівником? Чи плекала стокгольмський синдром? Чи передала б вона мені гердани зі скрині своєї бабусі? Чи знала вона взагалі, що таке гердани? Чи знала б я, що таке гердани, якби не тік-ток? У шість років дідусь почав вчити мене українській мові. Українські слова нанизували на мене, як на дитячі пірамідки. Ніколи не розуміла сенсу цієї іграшки. Я не хочу дітей. Мені нічого їм передати, окрім книжок про Леопольда із закликами жить дружно, касет з діснейськими мультиками, тонкої збірки друзів, поетів, мови, рідної та нерівної, як земля біля бліндажів, слів, що збиваються вкуп, розчиняючись у крику історії. Сьогодні знайшла двохсотку у поетичній збірці, а як не знайти двохсотку, коли книжка ця про війну? Буквалізація метафори лякає. Тепер, коли Вергілій водить Данте по пеклу, це просто репортажі з Бахмута, Авдіївки, Волновахи. Так топоніми перетворюються у фантомні болі. Ви думаєте, що мої три бабусі – це просто символи? Так сімейні трагедії перетворюються на художні образи. Я майже не пишу віршів. Моя мова закінчується там, де починаються розмови про деколонізацію. Стає очевидним, що я не знаю, як це було. Я дозволяю писати за себе штучному інтелекту. Демократія – це коли ти обираєш, кому за тебе писати історію. Побудова побуту вкрай проста. В дитинстві у червні підпалювала тополиний пух. Тепер попіл одразу злітає з неба. Я майже не говорю про війну, бо в дитинстві мене не навчили цієї мови. Влаштуйте у модному коворкінгу розмовний клуб. Може, тоді я нарешті висловлюсь. Дякую.